Вітаю! Ви дивитеся епізоди у студії я, Катерина Коваленко. Сьогодні у випуску про останні події тижня. Епідемія грипу в Україні. шістдесят смертей. Школи закриті на карантин. Продовження скандальної історії із забудовою на Осокорках. Активісти на лаві підсудних. Народні традиції. У Києві святкували Водохреще та День Соборності. шістдесят людей померло від грипу в Україні. Це дані Міністерства охорони здоров'я. Захворюваність серед дітей вдалося зменшити завдяки карантину у школах. Він триває уже тиждень. Батьки тим часом переймаються, поки вони на роботі, діти вдома самі. Як вирішують проблему, дізнавалась Міла Пономаренко.
Сильні морози та загроза епідемії грипу змусила санепідемслужбу Києва закрити школи на карантин. В сім'ях, де батьки працюють, виникло питання, з ким залишити дітей та як надолужувати пропущені уроки.
Я не турбуюся стосовно того, що вона пропускає заняття, тому що вони е, досить самостійні і вони е, знають, що їм потрібно робити і вивчати у вільний час, навіть вдома.
Марії подобається бути на вимушених канікулах, але дівчина переймається кількістю домашніх завдань.
Ну, я багато відпочиваю і сплю, але нам потім треба буде все це відпрацьовувати, і це не дуже.
Анна, мама п'ятикласниці, стурбована такою кількістю навантаження на школярів.
Потому что и так сложно, очень много заданий, программа тяжелая, и, конечно, догонять это все сложнее.
Терапевт Ірина Михальчишин каже, від ускладнень може вберегти лише профілактика.
Хочу сказати, що не варто забувати провітрювати приміщення і побільше знаходитися на свіжому воздусі, гуляти побільше, але в цей же час не забувати, що треба одягатися тепло, по сезону, не звертати на модні тенденції, а вдягатися так, як це вимагає наше здоров'я.
Як довго діти не ходитимуть до школи, наразі невідомо. Міла Пономаренко, Марія Капінос, Епізоди.
Україну чекає нова хвиля мобілізації. Тим часом із зони АТО щодня повертаються солдати. Про життя після війни у сюжеті Анни Воробйової.
Максим, старший солдат Нацгвардії, щойно повернувся з АТО. Хлопець хоче звернутися до професійного психолога. Каже, війна переслідує його досі.
Я вже встиг відчути, наскільки необхідно саме отримати психологічну допомогу. Поки ти служиш, ти маєш якось сам собі допомагати загалом.
Які, коли виникають якісь проблеми. Подолати е, усі проблеми насправді неможливо. Ти повертаєшся, вдень все гаразд, а вночі ти знов потрапляєш на ту саму війну. Солдати оце очікують, що вони тільки ото переступлять поріг дому, їм зразу стане все добре, зразу вони заспокояться і житимуть спокійним життям.
Київські волонтери представили всеукраїнський проект «Без броні», який допомагає ветеранам АТО адаптуватися до мирного життя, адже на чоловіків, що повернулися, очікують не лише спогади про війну, а й зустріч з буденністю.
Він стикається на, на додаток ще й з суто українськими проблемами. Тобто це падіння рівня життя, це високі ціни, це соціально-побутова невлаштованість, це тотальна недовіра до органів влади.
Мета волонтерів – заохотити бійців відповідати за своє психічне та фізичне здоров'я. Керівник проекту Анастасія Мельниченко переконана, важливо, аби вони розуміли, що не самотні у своїх проблемах.
Вони цього лякаються, вони думають, що з ними щось не так. Найголовніше – це створення спільної бази, яка об'єднує громадські ініціативи та державні ініціативи з надання різнопланової допомоги ветеранам АТО.
База даних надасть доступ до пунктів допомоги в кожному регіоні. Сайт безброні крапка нет буде доступним з дванадцятого лютого. Анна Воробйова, Марія Ульяновська. Епізоди.
Півтора мільйона гривень витратили волонтери Нового Донбасу на відбудову шкіл на прифронтових територіях. Але у центрі уваги активістів не лише матеріальна допомога. Про реалізовані проекти дізнавалася Дар'я Мартиненко.
Змінювати майбутнє маленькими кроками. З такою думкою волонтери Нового Донбасу працювали весь попередній рік. За цей час активісти тричі навідувались до шкіл у Станично-Луганському районі. Зараз це прифронтова зона. Волонтери кажуть, головне – завоювати довіру дітей.
Ну, я її питаю, що тобі намалювати? Вона каже, сніжинку. А я питаю, де тобі намалювати? Вона каже, на ручці. І дає мені ручку, а на ручці немає пальчиків.
Олена Макаренко, волонтер та менеджер організації, розповідає, що долучилась до проекту спонтанно. Вирішила, що хоче поділитися з дітьми найкращим, що сама знає і вміє.
Ну, я займаюся танцями сама там, з дитинства різними. І ми коли обговорювали, там, які танці, прийшли до висновку, що треба щось таке, що розриває шаблони. Ну, я хіп-хоп теж можу танцювати, і я тоді вирішила цим займатися. Ну, те, що помітила, дітям це дуже потрібно, бо ну, будь-які там фізичні активності, вони відволікають.
Волонтери кажуть, матеріальна допомога школам важлива, але лише живе спілкування з молодим поколінням допоможе повернути окуповану територію.
Діти, вони, звичайно, люблять, коли тепло, чисто і гарно в школі, але дітям потрібно свято. Ви зараз бачите, ось на світлині наша волонтерка Алла Чутковська дала свою скрипку місцевому школяру, <laughs> і вони із задоволенням, наскільки я бачу по посмішкам, Разом спілкуються і вчаться грати.
Проект «Новий Донбас» існує завдяки матеріальній підтримці міжнародних фондів та організацій, серед яких Посольство Литви в Україні, Посольство Ісландії у Фінляндії та Western Nice Enterprise Fund. Дар'я Мартиненко, Катерина Мацюпа, Епізоди.
Річковий вокзал на Подолі може перетворитись на ресторанну галерею, але дозволу на це ще немає. Що буде з історичною будівлею, дізнавалась Уляна Ткаченко.
Ресторани, нічні клуби і басейни – все це незабаром може з'явитися у приміщенні річкового вокзалу. За новим проектом керівництва історична будівля стане новим туристичним центром Подолу вже у травні цього року. Про серйозні наміри власників свідчать нові грати на вході. Ще місяць тому до будівлі річвокзалу можна було зайти без перешкод. Сьогодні ж доводиться заходити менш традиційним способом. Така реконструкція є загальною тенденцією у всіх великих містах. Однак для Києва ця потреба не є виправданою, вважає експерт з питань урбаністики Ігор Тищенко.
Їх теж треба спланували. Тобто зробити якийсь luxury сегмент посеред бідного міста, там, де люди відчужені від публічного простору, там, де треба подолати купу сходів, щоб потрапити на саму цю площу, ну, це, як на мене, нонсенс. Тобто це, в принципі,
У приміщенні вокзалу є унікальні панно шістдесятих років. Недержавний фонд «Ізоляція» вимагає у Мінкульту внесення цих мозаїк до реєстру пам'яток національного значення.
Зі слів забудовника, вони планують реставрувати вокзал і зберегти там його автентичний вигляд, його фасад. І терміни, які вказував забудовник, що вони планують відкривати вже там першу лінію через п'ять місяців, ну, за такі терміни, звісно, неможливо не те, що відреставрувати, підготувати навіть ці фрески до ну, необхідної реставрації.
Тим часом деякі кияни радіють, ще один гастрономічний центр місту не завадить.
Я думаю, це буде класно, якщо в нього знов вселять життя, і там буде багато якихось нових точок, де можна буде потусуватися з друзями.
Однак така ініціатива подобається не всім.
Это одно из впечатлений детства, в принципе. Всегда, когда проходишь, смотришь на речной вокзал, и, в принципе, он мне всегда нравился. Поэтому, конечно, не хотелось бы.
Чи збудуться плани забудовників та як саме зміниться київський річковий вокзал, жителі міста зможуть побачити уже в травні. Тетяна Репецька, Уляна Ткаченко, Епізоди.
Скандальна історія із забудовою на Осокорках продовжується. Будівництво скасували, але учасників протесту опинили на лаві підсудних. За що, знає Марія Юзич.
Травень дві тисячі п'ятнадцятого року. Станція метро Осокорки. Акція проти зведення паркану навколо земельної ділянки переросла в сутичку між тітушками та міліцією. Так сьогодні виглядає ця територія. Ще в червні Київрада прийняла рішення присвоїти скандальній землі статус скверу. Втім, конфлікт ще повністю не вичерпано. Одна із протестувальників Людмила Бей опинилася на лаві підсудних. Її звинувачують в блокуванні проспекту Бажана під час акції проти забудови на Осокорках. У середу Дарницький суд вже втретє розглянув її справу і заслухав свідків обвинувачення.
Закликала осіб, тільки я не знаю, яких, виходить, тому що нам ще раз була, виходить, бійка, до перекриття Бажана проспекту руху.
Як каже юрист активістки Олександр Русин, покази свідків схожі на сплановану акцію.
Всі покази слідчих були написані фактично під копірку. Станом на сьогоднішній день жодних показів вони відтворити не можуть, тих, які давали раніше. Можемо зробити висновок, що справа є замовною. Єдине незрозуміло, хто замовник і яку мету переслідує.
За його інформацією, наразі порушено кримінальні справи ще проти восьми учасників весняного протесту. Розгляд справи Людмили Бей перенесли на третє лютого. Саме тоді суд повинен заслухати свідків захисту. Марія Юзич, Інна Рахмістрюк, Епізоди.
Українці усього світу відзначають сьогодні День Соборності. дев'яносто сім років тому люди живим ланцюгом з'єднали правий і лівий береги Дніпра. Як єднались кияни цього року, бачила Лєна Шуліка.
Біля мосту Патона, попри лютий мороз та вітер, багато національної символіки та телекамер. Причина – День Соборності. Студент Могилянки Владислав несе стяг Української Народної Республіки з лівого берега Дніпра. Каже, що День Злуки в час війни має особливе значення.
Ну, для мене День Соборності, як для громадянина України, це єдність. Це те, це акт е, створення моєї, акт воз'єднання моєї держави, акт єдності. Це день, коли я, як громадянин України, згадую про те, що, можливо, треба забувати про деякі, можливо, розбіжності, які мені не подобаються в комусь там чи в іншому, і все-таки треба жити разом і мирно, бо разом ми сила.
Цьогорічне символічне з'єднання лівого та правого берегів Києва уже дев'яте. Організатор Вадим Васильчук каже, що акція має на меті нагадати, що українці єдні вже давно.
Сама акція, яка навіть відбувається на мосту, її основний сенс був А, привернути увагу громадськості, привернути увагу молоді, привернути увагу загалом країни до того, що двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був День Соборності, він оголошив акт злуки. А тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ми проголосили двадцять другого січня Українську Народну Республіку. Тобто, що ми єдині вже дуже давно.
Традиційно з правого та лівого берега активісти несли жовте та блакитне полотна, щоб при зустрічі об'єднати їх у національний стяг. Лєна Шуліка, епізоди.
А у вівторок на свято Водохреща кияни традиційно освячували воду і купалися у крижаних ополонках. Усе, щоб набратися здоров'я на наступний рік. Більше знає Наталка Роп.
В столичному гідропарку кілька тисяч киян освячували воду та занурювались в ополонку. Деякі сміливці вірять, що купання на водохреще очистить душу та зміцнить здоров'я на увесь прийдешній рік. Перевірили це на своєму досвіді Артем та Ольга. Цьогоріч у четверте.
Не, на самом деле классно. То есть ты выскакиваешь и сразу жарко так. Первых две минуты жарко, потом холодно, потом жарко. Ну, ощущение классно.
Головне, натякають, аби не забути правильно зігрітись.
Но это часть традиции.
Перед тим, як зануритись у воду, кияни молились біля каплички на честь хрещення Господнього. Обряд освячення води здійснив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Ті, хто не насмілився зануритися у полонку, набирали освячену воду із бюветів. Отець Миколай каже, що так зване духовне моржування не є обов'язковим.
Це бажання людини, традицію, як Господь прийняв хрещення, хоча церковного підґрунтя тут немає. Не обов'язково там е, сягати в ополонку, щоб очиститись. Насамперед людина очистити себе покаянням.
Проте в народі вірять ще й у інші цілющі властивості води у цей день.
Я, я вірю в те, що коли <laughs> можна вмиватися цією водою, то стаєш гарним.
Молодым и красивым.
Наталка Роб, Діана Буцко. Епізоди.
Ангел Саакашвілі та Чорт Ляшко. Студенти прийшли до Міністерства освіти і науки із різдвяними колядками. Реакцію міністра бачив Лесь Якимчук.
Сьогодні в Міносвіти гамірно. До міністра завітав могилянський вертеп.
Я сподіваюся, йому буде принаймні смішно, але все-таки, я думаю, десь в глибині душі він погодиться зі всім, що ми йому скажемо.
Щороку спудеї Києво-Могилянки прогулюють пари, щоб через класичну різдвяну історію показати киянам найгостріші проблеми українського суспільства.
В цьому році ми відзначили для себе якраз проблему олігархії, хабарництва.
Окрім міністра, вертеп прийшли подивитися і співробітники. Смішно всім.
І де, скажи, старий, твої манери? Чи може нас ти теж посвятиш в піонери?
У цьогорічному вертепі чортів грають Ляшко та патріарх Кирил, ангелів – поліція та Саакашвілі. Палку битву між добром та злом завершує податкова у ролі смерті. На прохання жида дати гроші на освіту міністр віддає останнє, що залишилось у кишені. Після виступу студенти обступають колишнього ректора та запитують про враження. Квіту вертеп сподобався.
По-перше, є щось спільне, це злободенність. Могилянські вертепи дуже злободенні. Іноді ми сміялися з таких сумних речей, коли, коли був Янукович і Табачник.
Через іронію та сарказм вертепу студенти щороку намагаються донести свою громадську позицію і встигають до кожного охочого. Та на черзі найголовніший виступ.
Верховна Рада теж дуже хоче вертепу і думаю, кому-кому, а їм це треба донести в першу чергу.
А вертепував разом із студентами Лесь Якимчук. Епізоди.
Це всі новини на сьогодні. З вами була Катерина Коваленко. До наступної п'ятниці.